Вітаю на каналі Ракурс.UA. Нещодавно журналісти виявили розкішний палац, пов'язаний з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Цей маєток, розташований у містечку Хатван, вражає своїми масштабами та розкішшю. За офіційними документами власником палацу є батько Віктора Орбана. Проте виникають питання щодо реального користувача та джерел фінансування цього об'єкту. Палац займає площу близько 6 тисяч квадратних метрів і включає кілька басейнів, пальмову алею, підземний гараж, тунель, бальний зал та величезну бібліотеку. Будівлю можна побачити лише з повітря, що свідчить про її прихованість від сторонніх очей. За інформацією журналістів, палац був придбаний за 15 мільйонів євро, а на його реставрацію витрачено ще 30 мільйонів євро, що в сумі становить 45 мільйонів євро. Ця сума викликає питання, оскільки офіційні доходи Віктора Орбана не дозволяють таких витрат. Згідно з декларацією, Орбан та його дружина мають лише 14 тисяч євро на банківському рахунку та володіють двома будинками. Депутат угорської опозиції Акош Хатхазі, який має пілотську ліцензію, неодноразово документував будівництво цього палацу з повітря. Він зазначив, що цей маєток нагадує міні-Версаль і викликає серйозні питання щодо джерел фінансування та відповідності офіційним доходам родини Орбана. Віктор Орбан відомий своїми популістичними заявами та позиціонуванням себе як захисника простих угорців. Виявлення такого розкішного маєтку, не зазначено в офіційних деклараціях, може суперечити його публічному образу та викликати недовіру серед громадян. Це також піднімає питання про прозорість та відповідальність урядовців перед суспільством. Чомусь так стається, що завжди проросійські політики, політики-популісти, які ретранслюють безглузді теорії змов, виявляються корумпованими шахраями, які думають лише про власне збагачення усупереч інтересам народу. Виявлення палацу, пов'язане з родиною Орбана, підкреслює важливість прозорості та підзвітності державних посадовців. Громадськість має право знати про реальні статки та майно своїх лідерів, особливо коли вони позиціонують себе як захисники інтересів народу. А як ви гадаєте, які виправдання вигадає Віктор Орбан для пояснення таких статків? Пишіть ваші думки в коментарях. Надіюсь, відео було цікавим для вас. Оцінюйте його лайком або дизлайком, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.